Якщо в тебе нема цього, то 100% є які-небудь шишки, шмаль, порошки.
Я не курю і не бухаю. Тоже не втім.
ЗОЖ, ЗОЖ.
Я готов. Ні, дивись, я готов.
Це не значить, що в тебе того нема, ти не розумієш.
Дивись, я готовий завжди з будь-яким мусором, ну, тому що порядний представник правоохоронних органів до мене не прийде.
Так, ми так само.
З будь-яким мусором разом поїхати і здати кров. У мене і у нього. І перевіримо, у кого більше.
<laughs> Я так само говорю, я кажу, що трава не наркотик, а на все інше давайте перевіримо кров. Знаєш. Ніколи в своєму житті нічого не вжимав, не вживав, не вжимав і не віджимав. Я не кидав никого никогда, знаєш, вот это.
Ти знаєш, у мене мрія, щоб мене десь зупинили гаїшники і почали мені Що-що?
Кровь сдать. Кровь сдать хотів.
Ні, починали мені розповідати, що я синій за рулем. Мрія у мене така є. Прямо, щоб я написав, прикиньте, в Фейсбуці пишеш, мене зупинили тут мусора, ну, тому що порядні представники поліції, патрульна не може такого робити. І розповідають мені, що я синій, і у всіх культурний шок. Чувак, який 16 років не бухає, синій за рулем, нонсенс.